Да, мир вам, брати і сестри. Гарний сьогодні день, правда? З березня місяця ми навіть можемо спостерігати зовні, що в нас все-таки була зима. Бо взимку ми снігу майже не бачили, а тут появився. Ну, слава Богу. От, це трошки, можна сказати, підіймає настрій. От, особливо дітям. Але в нас завжди повинен бути хороший настрій, як християн, хоча буває всяко. Випала мені така честь сьогодні проповідувати першим. Ну, брат Артем у нас відповідальний за цю справу, зазвонив. І ну, я кажу, як, як ви вважаєте за потрібне? І ми розуміємо, що ми всі прийшли повчитися від Божого Слова, разом помолитися, прославити Бога. І я, перш ніж скажу тему своєї проповіді, я прочитаю одне місце Святого Письма. Євангеліє від Іоанна, перший розділ, з сорок п'ятого по сорок дев'ятий вірш. Пилип знаходить Натанаїла і каже йому: ми знайшли того, про котрого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа. А Натанаїл сказав йому: чи може бути щось доброго з Назарета? Каже йому Пилип: іди і подивися. Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже до нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу. І каже йому Натанаїл: звідки мене знаєш? А Ісус у відповідь йому сказав: ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею. Відповів Натанаїл і сказав йому: Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю. Друзі, я хочу виділити оцей вірш, де Ісус Христос сказав Натанаїлові: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу. Характеристика серця. Ось. І я думаю, що дуже добре було б мені, якби Господь завжди про мене сказав: ось справжній українець, в якому немає підступу. Ну, в російському тексті лукавство.
Знаєте як? І я над цим трошки поміркував, знаєте, і деякими думками хочу поділитися, бо про лукавство в Біблії написано дуже і дуже багато. Я недавно приводив вам приклад такий, тут з молоддю ми спілкувалися, і вони кажуть, а як поступати з лукавою людиною? І ми дійшли висновку, що лукавство є в кожного. Ну, хто тоді був присутній? От. Якщо ви пам'ятаєте, як я кажу, а ну підніміть руки, хто ні разу в школі не списував. І знаєте, не знайшлося бажаючих. І я списував. Ну, чуєте, списував до певної пори. До певної пори. І коли ми були вже в біблійному коледжі в Москві, там американці вели один із таких серйозних, я розумію, людей, який мав, ну, який був, вів гомілетику, ось. І він, ну, як правило, трошки проходили часу і потім тест. А в кінці каже, напишіть, що я не списував, і розпишіться. Ну, розумієте як? <laughs> Бо, як вам сказати, оцей потенціал, щоб ми показалися краще, аніж ми є насправді, да? Він якось закладений в людській природі, яку ми унаслідували від Адама. І ми знаємо, що маленькі дітки, які в нас живуть і підростають, і вони вже щось чуть-чуть роблять і кажуть таке, що нам не подобається, і ми їх, їм це ще не видно, а ми ж то їх бачимо, що вони обманюють, да? О, що вони обманюють, що вони кажуть неправду, о, що вони лукавлять. І саме найбільше ми бачимо, що Ісус Христос облічав тих людей, які були релігійні, які були віруючі, які були праведні, і Він їх облічав саме найбільше про те, о, що вони лукаві. Хоча вони виглядали все гарно, вони були в служінні, вони були гарно праведно одіти. Ну, до них було, як кажуть, не причіпися. Вроді ззовні все хорошо. О, ну така була характеристика не як Натанаїла. А Христос каже, гроби пофарбовані. Ну, ви розумієте як? Дуже нехороша характеристика, ніхто не хотів би таку характеристику.
От. І, знаєте, це ось таке, що в нас живе, з ним потрібно якось, ну, боротися, оскільки ми живемо на землі, в тілі. Ось, то якийсь той, хоч Слово Боже каже, що ми навіть охрестилися у смерті Ісуса Христа, померли для гріха, добре, якщо так, що вже Він нас ніколи і ніяк. Знаєте як? Тому що є, да, дійсно, Господь нас звільнив від тих грубих гріхів, в якому сьогодні цей світ погряз. От, і ми розуміємо, що Господь звільнив. І, і є речі, які, коли ми ще були в світі, то, можливо, вони нам подобалися, сьогодні ми їх, ну, якось розуміємо, що вони нас не чіпають і, і навіть ненавидимо їх, скажімо, ні п'янство, ні якусь таку нецензурну лексику, ні ще якісь такі грубі речі, як кажуть, жорстокість і, і так далі. От. Але є такі речі, які можуть нас переслідувати, і я думаю, добре було б, коли ми приходимо в цю школу, вчимося, робимо висновки для свого життя і чогось навчаємося. Вчора в нас були курси по підготовці до водного хрещення, і мені випала честь, ну, ось таких дві теми ми пройшли. Звичайно, пройшли, як, як пройшли? Пройшли як, як програма в першому класі, простенько. Ось, перше воскресіння, друге воскресіння, тобто про воскресіння мертвих і Божий суд. Ось, і ми вияснили, що по справедливості суд, ось той же суд, він належить тільки кому? Богу Отцю. Але Бог Отець, написано в Євангелії від Іоанна, суд передав Сину Божому. А Син Божий каже, я прийшов не судити, я прийшов спасати. І кому Божий Син передав суд? Слово, каже, яке я залишив, воно буде вас судити. От. І ми розглядали таких чотири принципи суду Божим Словом. Ось, і де, і дещо записано, скажімо, в посланні до римлян, знаєте як, дуже цікаво. І тут є, і тут є такі речі. Дивіться, друга глава. Ну, спочатку перший і другий вірш. Тому немає оправдання тобі будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Є справедливий Божий суд, хто таке робить. Ось, і буквально Шостий вірш каже, він відплатить кожному згідно, згідно його вчинками. Згідно його вчинками. І дванадцятий вірш. Адже ті, які без закону згрішили і загинуть без закону, які згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом. І якщо ми дивимося ще по першому розділі, знаєте як, там дуже гарно вимальовується питання язичників, які будуть теж якось, Бог з ними буде мати справу. І буде мати справу згідно відкриття, бо вони, можливо, Біблії ніколи не мали і не чули, але вони через те, що розглядали творіння Боже, якимось чином все-таки щось зрозуміли і прославили Бога. Ось, і ще в них сумління закладено Богом, і вони згідно того поступали, то й вони мають право на милість Божу. Язичники написано. О, це взагалі, ви розумієте? І я думаю собі, знаєте як, нам властиво, в чому ми вільні, а хтось другий щось робить, можемо осуджувати. А Бог говорить, що згідно відкриття, комусь не було ще закону, і вони багато речей не знали, і якісь речі закладені, а по закону там дуже багато було. Але Бог дав відкриття, Бог дав закон, Бог дав багато правил і, і всього, і Бог спитає. І ми сьогодні спостерігаємо картину, знаєте, як таку, що ну, дуже багато різного християнства, всі по-різному, як виглядають, як служать Богу. Ось. І ми маємо відкриття і розуміємо, що ось так потрібно. А може хтось прийшов до такої церкви, де ось так, і вони іншого не розуміють. А ми судимо по-своєму. Знаєте як? І в якійсь мірі, може, з нашої сторони й лукаво це не, і неправильно, тому що є на всяку справу суд Господній, який бачить серце, глибину серця. От. І от такі речі я хотів би сказати сьогодні, знаєте як, ми хочемо, щоб в нас було все правильно в церкві, і це добре. І перед служителями, і перед народом Божим, і на сцені, щоб все хорошо. Да. Але це зовнішня частина. От. А ми хочемо, щоб Господь про нас сказав, ось це така людина, в якій нема підступу, нема лукавства. Ось, і Господь з такими людьми має діло і хоче, хоче, щоб ми так, так жили. Дивіться, е, що я ще хочу прочитати, значить, із Слова Господнього. Е, Послання до євреїв, дванадцятий вірш третього розділу. Написано християнам: бережіться, брати, щоб часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Ось, каже, бережіться. Це така річ, від якої треба дуже сильно, дуже сильно берегтися. І коли ми, скажімо, розглядаємо, де воно може проявлятися, ось, то стільки багато напрямків, що я їх і не можу перерахувати. Знаєте як? Ось, коли ми обманюємо, ми лукавимо. Да? Ось, коли ми щось з хитрістю поступаємо, думаємо мудрість, но частенько хитрість. Ось, коли ми, скажімо, ну, лицемірство, це зовсім окремий, можна сказати, напрямок, якась підступна мова. Ось, коли ми спокушуємо інших, ось, коли ми маємо просто в серці, ось, і так далі, можна ці справи якось продовжити. От, і для нас запитання, для нас запитання, друзі мої, ось, як нам його в себе побачити і як нам працювати над собою, над своїм життям, щоб те, що Господь сказав про Натанаїла, щоб він міг сказати про мене. Щоб він міг сказати про мене. І я думаю, хочу повернутися до тої історії, ми будемо молитися Богу. Хочу повернутися до тої історії. Ось. Натанаїл не сказав щось доброго про Ісуса. Чуєте? Якщо так причепитися до його слів, йому сказали, що ось той, про якого Мойсей в законі написав і пророки. Ось, і це, ну, він же ж, я думаю, довіряв Пилипові, а він собі так подумав, звідки він? З Галілеї? Хіба щось добре може бути? Повірив? Та не зовсім. Але щиро. Але щиро. Но коли Христос з ним поспілкувався, і Він сказав йому одну дуже сильну річ, я так розумію, для мене зрозуміло, що там під тою смоківницею щось було.
І, напевно, не один раз в цього чоловіка. І я думаю, що те було, про що говорив Христос, як нам спілкуватися з Богом. Каже, коли ти хочеш звершити молитву, настоящу молитву, відкрити серце, зайди в твою кімнату, зачинися і в тайні, і спілкуйся з Богом. Я думаю, чим більше ми будемо спілкуватися з Богом, будемо насолоджуватися спілкуванням, тим більше Господь Духом Святим буде просвіщати наше серце, буде давати нам відкриття, буде давати нам розуміння, щоб ми розуміли, щоб ми освячувалися. Святий, написано, нехай ще освячується, щоб ми могли дійсно розуміти свій стан, і Господь буде давати силу перемагати всяке лукавство. От, багато речей написано, і, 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 і дивіться, Давид каже, людина щаслива, я процитую по російською, каже, блажений, кому отпущены беззакония, кому Господь не вменит гріха, в чьем духе нет лукавства. Оказується, що може людина і якийсь навіть гріх робити, не знаючи, без лукавства, і Господь не вміняє. І Господь не вміняє. А що чуть-чуть і правильно, от, але є лукавство, і ми будемо винні перед Богом. Тому Господь нас помістив в цю школу, в церкву Господню, де ми можемо один одному підказувати, де ми можемо разом молитися Богу, спілкуватися з Ним. Ми знаємо, що про Ісуса Христа написано: «Не було лесті в устах Його». От. Для нас є гарні приклади серед людей, знаєте як, є гарні приклади. О, часом ми хочемо, ну, якось навіть в складній ситуації, та й так сказати, щоб вигородити себе. Я пам'ятаю ще ті часи, коли брат Афанасій мене ще з одним братом в Західну Україну посилав по літературу. От, з цією місією, що ми працюємо, ми тоді працювали, я й не знав з ким. Ну, таке время було. От. І він каже, якщо вас з цим чемоданом, ну, як кажуть, зловлять, що ви будете казати? Ось. Ну, можна по-різному, десь знайшов, десь побачив, десь ще щось, да? Ну, ви розумієте. Ось. Ну, кажу, що будемо казати, що ми вам не скажемо. Він каже, ви знаєте, як тоді розмовляють? Кажу, знаємо. Робіть, каже, це правильно.
І я думаю, це були нас, наставники, які нас правильно вчили, правильно наставляли. Є такі речі, що ми сказати не можемо, треба сказати чесно і відверто, не викручуватися якось. Ось це я тобі сказати не можу з певних причин, і все. Ось. А ми часом хочемо сказати так, щоб було і там добре, і там добре, а перед Богом, а в серці. Друзі мої, і для нас самий сильний приклад, дивіться, скільки слів сказав Христос, вони записані, тільки ті, що записані, а якби всі записати, то їх би не вмістити тут, знаєте, як на цей молитвений дом, бо він же ж прожив те все життя і, і, і говорив навіть після хрещення і, і, і цілий день. Ми ж розуміємо, що записаний тільки коротко, сама суть. Ось. Ні одного слова не сказано неправильно. Ні одного слова не сказано такого, ось, яке принесло б комусь шкоду. Разом з тим, його слова були дух і життя. І нам потрібно вникати в Боже Слово, не просто його прочитати, аби для галочки. Глибоко вникати, тому що Слово Боже є істина, а суд Божий, ми з вами прочитали в Римлянам, він буде по істині, по правді. Ось. І Слово Боже нас багато чому навчить. І коли ми будемо забігати під смоковницю, чим частіше, чим більше і тим краще, спілкуватися з Богом, то Дух Святий буде переображувати нас, буде працювати над нашим серцем, щоб ми наближалися до Бога, щоб ми освячувалися, і нам всяке лукавство воно стане противним, бо воно противне волі Божій, і Господь скаже, оце дійсно моя дитина, в ній нема лукавства. І навіть якщо ми всі помиляємося, і Натанаїл помилився, він каже, та хіба то щось добре може бути. Друзі, ми всі помиляємося, але коли ми щирі перед Господом, щирі один з одним, щирі в нашій сім'ї, щирі перед дружиною, перед чоловіком, перед дітьми ми щирі, друзі мої, і ми щирі в церкві, Господь буде велико благословляти свій народ. Я думаю, молитися, щоб нам освячуватися, щоб нам наближатися до Бога. Да, Бог щось буде робити в нашому житті. І часом, можливо, таке, що нам не дуже сподобається. Але якщо ми схочемо освячення, схочемо наближення, Божа благодать почне діяти на те, щоб Господь нас більше освятив, наблизив до себе, щоб ми були щирі перед Господом. Помолимося про те. Амінь.